Добрий вечір, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас е, вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. І я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено огляду помідора Діно у відкритому ґрунті. Е, значить, хочу підмітити таку річ. В цьому році помідора е, багато не буде. От, е, скоріш за все, е, що ціна нижче вже не опуститься. Зараз ціна, ну, от на таку сливку дванадцять-п'ятнадцять гривень. Це гуртова ціна. Я говорю про, ну, про оптову ціну. Е, скоріш за все, що е, нижче він не буде. Чому? Ну, це такий мій прогноз. Е, якби може бути, що хоч, як в цьому році вже показала практика і з огірком, і, і з капустою, але я дивлюся, ми провели ось третю виборку. От, третю виборку ми провели. І скажу так, що м, дуже багато порченого помідора. Е, дуже багато, це десь близько, е, близько тридцяти-тридцяти п'яти відсотків ми викидаємо. Ну, тобто там на сок там даємо, ну, е, викидаємо. Е, в чому його, ну, що портиться? Портиться, значить, або фітофтора, або фітофтора, або е, е, там, де торкався землі, там, де торкався землі, підпорчений через те, що були дощі, земля мокра і, і є якби плямка, а ця плямка перетворюється в більшу пляму і тоді він портиться. Тобто хорошого товарного помідора, ну от, е, грубо говоря, з тони ми там, кілограм шістсот-шістсот п'ятдесят, е, може ми візьмемо. Ну, це там з виборки одної. Вже три виборки було, я ж кажу. От, і більше його не цвіте, тому що він весь, бачите, ми підняли його, підняли і виходить, листя посохло. Він більше не росте, тільки достигає той, що на стеблі. І на стеблі, я ж кажу, ще раз повторюсь, дуже б'є е, фітофтора. Ну, скажімо так, воно десь половина на половину. Е, є половина фітофтора і половина, це що торкається до землі, порчений.
Тож, дванадцять, дванадцять-п'ятнадцять гривень е, гуртова ціна помідора. Ну, ми, ми продаємо по п'ятнадцять. От, е, е, ну, це вже ми, ми продаємо в роздріб по п'ятнадцять гривень. Ось така в нас е, справа з помідором Діно в цьому році е, у відкритому ґрунті. Він заклав дуже багато. Я думаю, що в цьому році, в принципі, були дощі, багато в кого заклав. Е, закладка хороша, можливо, і два кілограми з куща, але діло в тому, що товарного, продажного, якщо кілограм буде, то це буде дуже добре. Ну, от якось так. Побачимо. Я думаю, що ще три-чотири виборки буде, може й п'ять. М. Але дуже багато, бачите, ось, дуже багато порченого. Тож, хто зібрався консервувати, зараз саме час, через те, що, я думаю, нижчої ціни не буде. Ну, це моя думка. Ну, ось так. Ось дивіться. Закладка класна, але дуже багато, дуже багато порченого. Дуже багато порченого. Вон, дівчата кладуть в ряд. От якось так. Всім гарного вечора, мирного неба. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.